Шановні друзі, ми зараз е, через дві хвилиночки розпочнемо акцію. Е, для початку акції для вас декілька слів скажуть е, люди, які в останній час були дуже близькими і, е, до, е, до Надії. Це Віра Савченко, народний депутат Іван Крулько, який постійно е, літав до неї на суди, е, депутат Київради Володимир Бондаренко. І після цього ми всі разом з вами запустимо ці ліхтарики. Е,
Сколько можно думать? Так ты продумаешь всю свою жизнь.
Друзі, зараз за слово запрошується рідна сестра Надії Савченко, яка дійсно в останні роки посвятила всю себе і все своє життя е, захисту і е, рятуванню Надії. Будь ласка, Віра Савченко, прошу оплесками теж підтримати її.
Олексій, дякую. Не треба, я не Надя. Друзі, зараз прозвучало питання, наскільки для вас є важлива така підтримка вашої сестри. Я хочу привселюдно відповісти вам на це запитання, тому що що ви зараз тут робите, це не просто запускання ліхтариків, на жаль, там дощ може помішати. Ви зараз звільняєте Надю, Олега, Миколу, Стаса. Ви своєю присутністю, небайдужістю, увагою і тиском на політиків, так як це політичні справи, це не, не кримінальні. Наших людей викрадають, це політичні справи. От якби вас тут не було, ні Надя не мала б шансу вийти, ні Олег, Сінцов, Кольченко. Ви зараз витягуєте наших в'язнів, не я. І от е, всі, е, не я чи не якісь, ну, чи не політики, да, не, не. Е, о, кожен раз, коли, е, я пам'ятаю, Олексій сказав, останні роки, це ну, слово страшне, але справді вже два роки ми е, збираємось, я не знаю, ну, ми не знайомі особисто переважно, так? Тут є мої друзі з дитинства, є друзі, які з'явилися в ці непрості часи, але е, ви друзі, тому що друг – це той, який не кидає, а ви, ми не знайомі, а ви приходите. І от е, розуміємо, що тільки отак ми можемо робити зміни, чи ми можемо якісь робити зрушення. Я дуже вас прошу, щоб ви запам'ятали, що от, от, такий, от таким клином ми можемо і зрушувати реформи, і побороти корупцію в Україні, не політики. Ну, ми, ну це вже тому я дуже вам вдячна. І я радію, що є всі тут.
Дуже вам дякую, що ви навіть в таку погоду прийшли. Я сподіваюся, що наші ліхтарики все рівно полетять і будуть дороговказом нашим політичним в'язням, військовополоненим додому. І це нагадування політикам, що справа не закінчена. Е, треба витягувати наших людей і доводити справу до кінця. І нагадування нам самим, що війна йде, що наші полонені є, живуть і е, надіються. І як вони самі кажуть, що якщо, якщо нас чекають, то ми повертаємось з того світу. Е, тому давайте сьогодні так, ну, романтично спробуємо зробити такий захід без якоїсь е, нальот, ну, нальот суму буде, але все-таки ну, радісно, якомога там позитивніше. Я дуже дякую не політика, але своїм друзям з молодої батьківщини, які допомогли мені. Я б з цим не справилась сама. Вони і підтримали, вони ці ліхтарики організували, і ми всі разом ці ідеї воплотили в життя. Тому дякую, Олексій.
Хочу запросити до слова народного депутата України Івана Крулька, який постійно проводить е, багато часу е, з Надією в цих моментах з в'язниці.
Слава Україні! Дійсно, сьогодні у нас з нами немає поки Надії, Надії Савченко. Але сьогодні святковий день, чудовий день, бо Бог подарував Україні дійсно героїню, котра показала всьому світу, як потрібно боротися за свою державу, котра не зломилася і перемогла режим Путіна. Той режим, який здавався, є незламний, є сильний, може будь-кого перекусити, але не можна перекусити людину, котра народилася для того, аби змінювати своїми вчинками, своїм життєвим подвигом світ і змінювати Україну, і втілювати в кожного українця дуже багато важливої якості. Ця якість означає любити свою країну. І тому сьогодні я щиро вітаю Надію з днем народження. Нехай вона почує від нас наш тут такий привіт і впевненість в тому, що ми дуже скоро побачимося в Україні і зможемо не тільки на цих, а й багатьох інших площах України встановлювати справедливість, відновлювати довіру людей, а саме найголовніше, разом з Надією вже тут будемо все робити, аби звільняти всіх інших українців, котрі є за ґратами в путінській Росії, котрі зараз заточені в тюрмі у Криму і на Донбасі, який окупований, і Крим окупований, який потрібно буде разом з Надією повертати до України. У нас дуже багато спільної роботи. І я впевнений в тому, що Надійка прагне до цієї спільної нашої роботи, спільної нашої звитяги, яка ще попереду. Цього дня треба бажати їй здоров'я, бо те, через що вона пройшла, Мені здається, ми не можемо побажати жодній людині, щоб вона через це проходила. Але з тою честю, з якою вона через усе проходить, хочеться побажати нам, кожному собі, аби в будь-якій ситуації, в якій ми є, щоб ми дійсно знаходили в собі ті сили, аби Бог їх дарував, щоб ось так мужньо е, долати всі труднощі і показувати силу духу, силу характеру і волю до перемоги. І знаєте, що Nadiya кожним своїм вчинком і голодуванням, і навіть сухим голодуванням демонструє жагу і силу до життя. Вона життя втілює в кожному з нас. Тому я хочу, друзі, сьогодні сказати одну дуже важливу річ. Давайте десь задумаємо собі, коли будемо пускати ці ліхтарики. В травні в Наді день народження. От хай вона в травні повернеться цього року до нас. Чим швидше. Ми цього всі дуже хочемо. І дай Боже, щоб дійсно всі ті ідеї, а в них їх дуже багато, щоб вона їх втілила в житті, в життя тут разом в Україні, з тими людьми доброї волі, котрі часто її підтримують, з тими людьми доброї волі, котрі все робили, щоб Nadiya була звільнена е, з полону, і щоб дійсно вона відбулася в Україні як е, політик, котрий змінює країну на краще. Дякую, слава Україні!
Ще я хочу запросити до слова людину, яка дуже допомагає родині Надії Савченко. Е, Це Володимир Бондаренко, який керівник фракції «Батьківщина», яка дійсно виборює ці всі несправедливості, які сьогодні проти ними, проти них створюються.
Дякую. Кожного разу, коли я і моя сім'я йде до храму на молитву, ми несемо декілька обов'язкових записок. Серед них записка про здоров'я ув'язнених. Там завжди першою згадується наша Nadiya. Я вам скажу, що такі молитви в Україні створюють ті умови, які засвідчують пошану до цієї людини. Приклад її є для кожного з нас, для молодих людей, для старших, для воїнів і цивільних є прикладом стійкості, мужності, відстоювання ідеалів України. Коли нам стали відомі, стали відомі кадри з Майдану, де кожен з нас практично був там, хто один день, хто десять, хто все, весь період. Ми потім дізналися, що Nadiya там вела себе як мужня патріотка, вона була між вогнем від тих беркутів, які стріляли в цей бік, і від тих, хто кидав шини. Це є приклад тої мужності, за яку треба сьогодні поважати нашу надію, надію на наше майбутнє. Хочу сказати, що маленькі дітки, які сьогодні малюють малюнки і передають, вони завжди згадують її як патріотку. Тому хотів би, щоб кожен з нас молився за її звільнення, боровся за її звільнення, і разом ми досягнемо перемоги на славу нашій батьківщині. Хай живе Україна!
Друзі, я зараз дуже прошу оперативно підходьте. Тут є е, Василь, він головний по ліхтарикам. Він буде роздавати ліхтарики, і всі разом зараз долучаємося до акції «Привітай Надію» і запускаємо ліхтарики Надії, які стануть дороговказом для повернення Надії в Україну. Будь ласка.